Університету проходить гра.
М'яч перейшов в Донбас. Євген Константінов на Кукушкіна, то на правого крайнього кидок від Володимира Кара. Роман, Роман Хоменко у воротах СКА-ШВСМ. У нього дванадцятий номер, також у заявці національної збірної пропускається помилки, зробив пробіжку. Данило Савчук вперед на... Зіткнулися два гравці команди. Якийсь сумбур. Передача на Кукушкіна з наддалекої відстані. Коваленко. Ілля Тіщенко. Сейв. Євген Цапун. Блискуча гра голкіпера. Владислав Кукушкін. На правому півсередньому Савчук. Передача на Руслана Діакону. Відмінний вхід. Передача в кут на Едуарда Гадельшина. Здавалось би, посипав м'яч, але рикошетом від голкіпера влітає в сітку. дев'ять шість. Як же легко Донбас пропускає після цього. Гладкий. В лінію пас. Забиває Тіщенко. Коваленко в лінію. Забиває Іван Мельник. Ні, м'яч від поперечини вилетів в поле. Набігає Дмитро Коваленко. Коваленко на Діакону. Діакон зараз в задній лінії. Данило Савчук класно переграв Володимира Кару, але не воротаря українського чемпіонату останніх років. Володимир Кара. Кидок! Третій кидок! Фактично поспіль. Атаки стали завершуватися. Стали отримувати логічне завершення у вигляді кидків, то поменшало швидких переходів, відповідно, легких голів. Кукушкін. Кидок Євген Константінов зараз на куражі. Савчук виходить на Гладкого і м'яч втрачає. Гадельшин, чистий вихід на ворота. Забиває Едуард Гадельшин. Рахунок стає нічийним. Євген Константінов. Псьол. Гладкий буде кидок. Ні, передача в лінію. Більш повільної гри, більше шансів на успіх у Донбаса. З гострого кута атакує, тим не менш. Нічия п'ятнадцять п'ятнадцять.
Владислав Кукушкін проходить на шість метрів. Наштовхується на захист. Дмитро Коваленко. Його кидок. Кукушкін зависає в повітрі і закидає. Це два двадцять. Донбас попереду, СКА-ШВСМ втрата і тікає на ворота суперників Володимир Кара. М'яч у воротах. Штанга, м'яч вилетає в поле, підбирання і з другої спроби Савчук. Зараз і Кара, і Карєлов на майданчику. Кара піднявся. Коваленко. Тіщенко. Коваленко в кут на Коноваленка. Хороший міг би бути момент, але Коноваленко не втримав м'яч в руках. Знову йде на нього передача. Кукушкін. Кидок Кукушкіна здалеку під поперечину. Починався за нічийного рахунку п'ятнадцять п'ятнадцять. Данило Савчук. Іван Фучіджи, схоже, що отримує червону картку. Так, Іван Іванович має залишити майданчик і додивлятися гру вже з лави запасних. Псьол. Доходить м'яч в лінію. Ближній кут, який мав би, здавалося, захищати воротар, але і більш досвідчений Євген Сапун також. Псьол. Передача на того, той в лінію на Псьола вибиває. Коваленко. Далі вихід Руслана Діакону. Черговий сейв від Євгена Сапуна. Двоххвилинний штраф отримує Євген Сапун. І не виходить взагалі кидок. Передача на Савчука. Савчук! тридцять чотири двадцять вісім.